Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, складається враження, що я зараз сиджу біля теплого п'єца і е, готую собі чай. Шановні мої глядачі, це не термос, це один з видів ребів. Реб – це антидроновий купол або шатро, як його називають. От, це один з видів. Має саме ось таку форму. Ви знаєте, скажу вам одразу, що після того, коли вийшло моє відео, мені довелося перекинути велику купу інформації. Розумієте, це справді було, напевно, найважче завдання для мене, щоб знайти саме реба. Кажу, купляла вже дрони, купувала тепловізори, я вже добре знаюся на оптичних прицілах, на саундмодераторах, но реби я ще не купувала. І от саме гірше було те, що неможливо було порадитися з військовими, тому що куди я зверталася, хлопці були поза зоною досяжності, тобто не було зв'язку, хлопці на виконанні е, бойових завдань, на чергуванні, на бойових позиціях, зв'язку з ними нема. Нема зв'язку по сім, по десять днів. От, а інформація мені була вкрай необхідна. Довелося дуже багато всього перелистати, передивитися. От, дану модель реба мені порадили волонтери з Львівщини. От, вийшла з ними на зв'язок. І це один з них, до речі, мій близький родич. Він сказав, що кілька таких ребів вони відвезли на бойові позиції, хлопці їх використали, випробували, тобто з ними все добре, реби працюють. Дана модель ребу розроблена саме для бійців-розвідників штурмових бригад. Реб мобільний, компактний, його можна легко закріпити на наплічнику, на поясі, на ер пе есці або просто тримати в руках. Він дуже добре витримує всі моменти, коли бійцям доводиться бігти, лягати на землю, падати на землю, лежати деякий час в болоті, в мокрій землі, під дощем. Реб дуже гарно захищений. Даний реб дуже добре блокує роботу дронів на певних частотах. Ну, це вже інформація буде цікава для військових, для бійців. От, а вам, шановні мої глядачі, хочу сказати, що один такий реб нам з вами обійшовся у сорок дев'ять тисяч гривень. Технічні характеристики даного пристрою повністю відповідають запитам наших бійців-розвідників, штурмовиків-розвідників. От, шановні мої глядачі, я говорила про те, що є потреба придбати два таких реби. Один для бійців взводу розвідки сорок шостої бригади і інший такий самий реб для бійців взводу розвідки десятої штурмової бригади. Завдячуючи вам, вашим донатам, мені вдалося зібрати необхідну суму на придбання двох таких ребів.
Кілька днів тому один такий реб я відправила вже нашим бійцям, другий наразі у мене. Пізніше я вам скажу, чому саме я його ще не відправляю. Шановні мої глядачі, я вкотре хочу подякувати всім вам, всім, хто донатить, переказує кошти, хто надсилає посилки, хто не втомлюється допомагати нашим захисникам. Сьогодні я особливо хочу подякувати жителям села Чистопади. Вони у наш з вами фонд переказали досить таки велику суму – тридцять вісім тисяч п'ятсот двадцять гривень. Дорогі наші українці, я щиро всім вам вдячна. Я вдячна за довіру. Бійці дякують вам за допомогу і підтримку. Хай Бог укріпить вас всіх у міцному здоров'ї і благословить за ваші добрі справи. Отримали посилочку з раціями бійці одного з підрозділів сорок шостої бригади, дві рації Моторола і запасні батареї з Type-C роз'ємом для того, щоб мати можливість заряджати їх від повербанків. Так, зараз покажу вам фотографії. Так, оце моя переписка з Денисом. Це боєць одного з підрозділів сорок шостої бригади. Денис мене попросив зібрати кошти на придбання реба. Я йому написала: Денисе, бажаю здоров'я, посилка з ребом вже на пошті. Напиши, тримати поки в себе чи відправляти вже тобі. От, Денис мені написав: доброго вечора, поки що тримайте в себе. Я в госпіталі і буду через два тижні. Чому я так написала, чи тримати в себе, чи відправляти? Тому що Денис мені написав, що після останнього бойового завдання він, його побратими зараз на лікуванні. Хлопці поранені, були дуже великі втрати, наразі хлопці не на бойових позиціях. Наразі хлопці лікуються. І я написала: все зрозуміло, добре, що маєш можливість трішки відпочити. Як тільки бійці підлікуються, повернуться на бойові позиції, я одразу їм перешлю реба. Кілька посилок я відправила бійцям різних підрозділів п'ятої штурмової бригади. В посилочках були підсумки для рацій, підсумки для турнікетів, тактичні рукавиці, зимовий одяг, демісезонний одяг, окремо замовляла взуття. Всі наші посилки хлопці вже отримали. От маємо відео, маємо фотографії, зараз все вам покажу.
Написала: слава Україні і вам, дорогі наші захисники, хай Бог береже всіх вас. Боєць мені пише: дякую від усіх. Так, ось подивіться. Посилочка ер пе ес. А, я ще забула сказати, п'ять ер пе есок я їм придбала. Тактичні рукавиці, підсумки для рацій. От оце зараз все хлопці тримають в руках, бачите? Тобто все, от, все видно, все дуже добре видно. Тобто все, все, що ми купляємо, все, що я пересилаю, хлопці все, все отримали. Наша посилка у бійців, і вони нам дякують. А ми дякуємо їм за наш захист.
Доброго дня! Сьогодні нам прийшла посилочка від пані Інни, ер пе ески, різні рукавички, всякі. Дякуємо за допомогу.
Дякуємо пані Інні за солодощі, за демісезонну форму. І за все дякуємо.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Дякуємо пані Інні за допомогу, за зимову форму, за солодощі і остальну допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Невеличку посилочку з продуктами відправила бійцям взводу розвідки в десяту штурмову. Хлопчики якраз вийшли з нуля, їхні попередні приміщення, де вони проживали, вже були розбиті. Хлопці втратили дуже багато, і одяг втратили, і запаси харчів, попросили трошечки прислати дещо. От, вислала їм солодощі, ми робили цукерки, цукерки з меду, з горішків, з шоколаду. От, а ще м'ясну консервацію, овочеву консервацію. Як бачите, всі гостинці хлопчики вже отримали. Отримала повідомлення з подякою від бійців одного із підрозділів Пе Пе О. Хлопці звернулися з проханням допомогти зібрати кошти на придбання антидронового ліхтаря. Ліхтар вони самі вибирали, я лише оплатила його покупку. Хлопці нам з вами дуже дякують. Вони користуються ліхтарем вже кілька тижнів. Кажуть, що такий ліхтар дуже добре допомагає їм нести нічні чергування. От він дуже добре працює саме вночі. Бійці вдячні нам за допомогу, а ми дякуємо їм за захист. Наші посилки, нашу допомогу бійць, отримали бійці ще одного підрозділу. Це бійці двадцять четвертої бригади. Я тоді купувала їм медикаменти, купила на вісім тисяч гривень. От, і окрім того, переслала дещо з домашніх продуктів. Наші посилки бійці також отримали. Так, от, і отут є посилки з продуктами.
Тобто все, що я запакувала, все, що ми купили, все, все бійці отримали.
Пані Інно, утримали, дуже вам вдячні, вам і всім людям, які долучилися до того збору. Пані Інно, утримали, дуже вам вдячні, вам і всім людям, які долучилися до того збору допомоги З С У. Дуже вдячні. Відео, на жаль, не змогли скинути, зв'язок дуже поганий, не загружається. Але при нагоді постараємося скинути. Дуже вам сильно ще раз вдячні. І всім небайдужим людям. Слава Україні!
Кілька днів тому у нашому селі і у сусідньому до нас селі було проведено заходи, концерти духовної пісні, День пам'яті, який називається «Запалю свічку», проведений силами церковного хору, а також дітьми нашої школи. Лунали дуже гарні, зворушливі, теплі вірші, слова подяки на адресу наших захисників. Церковний хор нашого села виконував духовні пісні. Відбулося вшанування пам'яті всіх полеглих героїв. На цьому вечорі було оголошено збори коштів на підтримку бійців З С У. Всі зібрані кошти громади двох сіл передали у наш з вами фонд. Жителі села Вертелка за оцей благодійний вечір зібрали дев'ять тисяч гривень. Жителі села Кобзарівка зібрали трошки більше семи тисяч гривень. Окрім того, кобзарівчани, мої односельці, постійно приносять гроші мені додому. І я вкотре хочу подякувати отцю Олегу, нашому духовному отцю, який щоразу під час недільної служби говорить прихожанам про те, що війна продовжується, що війна страшна, що війна не закінчилася, і наша допомога бійцям З С У потрібна постійно. До речі, оці уривки виступів церковного хору, які я вам сьогодні показала, це також робота нашого духовного отця, отця Олега. Він постійно фільмує отакі події, визначні події в житті нашого села. Оце все збирає і весь оцей матеріал поширює також у соцмережах.
Низький уклін і велика подяка всім небайдужим людям. Допомагаємо нашим захисникам, чим можемо, інакше і бути не може. А ще я сьогодні хочу подякувати тим, хто пересилає посилки. Зараз хочу показати вам, скільки гарних подарунків, гостинців отримають наші бійці від вас, шановні мої глядачі, підписники каналу «Моє подвір'я». Шановні мої глядачі, посилки від вас, посилки з допомогою, з подарунками для наших бійців Зе Се У. Щиро вам всім вдячна. Так, зараз по порядку подивимося. Подарунки гостинці від е, Черниш Ольги з Запоріжжя. Маємо овочеву консервацію, м'ясні консерви, в'язані теплі домашні шкарпетки. Тут ще є овочева і солодка консервація, горіхи, солодощі, кава і чай. Чергова посилочка з Київщини від е, Кловської Юлії. Е, цілу зиму Юля, її подруги в'язали шкарпетки, пересилали нам. Я оце все передавала нашим бійцям. Знову ж таки, гарна велика посилка, двадцять п'ять пар теплих в'язаних шкарпеток. От, а ще бальзам для губ. Дуже добре. Захищає від обвітрювання, зволожує. Дуже добре. Почала розпаковувати ще одну посилку. Посилка від Тетяни. Тетяна і її друзі зараз у Швеції. Написала мені Тетяна на електронну пошту, що вони хочуть відправити подарунки гостинці для наших бійців. Ось так, все виклала, тепер хочу все вам гарно показати. Грілки і зігріваючі вустілки. Тепер шкарпетки. Дуже багато вологих серветок, великі блоки. Засоби особистої гігієни різні. І дуже багато м'ясних і рибних продуктів. Рибні консерви найрізноманітніші. Їх багато. От, тепер відправлятиму посилочки і буду розділяти оцю смакоту між різними підрозділами.
Так, ще одна посилочка. Е, надіслав її з Києва Мільков Володимир. От, подивіться. Ящик печива смачненького. Так, тут овочеві і м'ясні консерви, білизна, футболки. Так, тут ще грошова допомога, медпрепарати і грошова допомога п'ятсот гривень. А ще дуже багато засобів особистої гігієни. Я спочатку не зрозуміла, що це таке. Це мило. Подивіться, бачите, отакі маленькі брусочки мила, гарно упаковані. Так само зубні щітки і зубна паста в таких невеличких тюбиках. А ще засіб для гоління, засоби для гоління також ось такі, бачите? От. І так само пакетики з шампунем. Дуже їх багато. Ось. Дуже багато пакетиків зі шампунями. Добре. Чудові речі для того, щоб взяти в кишеню, місця займають небагато. Отакі гарні засоби особистої гігієни. Посилочка з гостинцями з Чернівців від Альони Бордіян. Два відра горіхів. От, ще в пакетиках арахіс, вафлі і вермішель швидкого приготування. Маю багато меду, принесли мені односельці. Шоколадні вироби у нас є також дуже багато. От, ізюм я купила недавно, будемо знову робити цукерки. Енергетичні батончики будемо робити для наших хлопців. І то є добре. Шановні мої глядачі, дорогі мої українці, не втомлююся дякувати всім вам за ваші добрі слова підтримки, які ви мені постійно пишете, за ваші добрі справи, за ваше добре серце, за ваші молитви, за ваші донати, за посилки, які ви надсилаєте на мою адресу, щоб я потім могла передати їх бійцям. Я щиро дякую тим з вас, які не чекають оголошення нового збору на ту чи іншу річ для наших бійців. Шановні мої глядачі, коли в мене є гроші, коли до мене звертаються бійці про допомогу, наскільки мені легше. Ви розумієте, звернулися бійці, бійці одного підрозділу. Пані Інна, тьотя Інна, потрібно те, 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 допоможіть, якщо можете. Нам вже стидно до вас звертатися, але ми самі не витягуємо. Ви розумієте, наскільки мені тоді легше і простіше. Поки я шукала оці реби, поки я шукала інформацію про них, Звернулися бійці одного підрозділу. Вкрай, вкрай необхідна допомога. Тут я ще і реби не купила, а вже хлопці просять іншу річ, вже потрібно допомогти відремонтувати машини. І я з оцієї суми висмикую певну кількість грошей і переказую іншому підрозділу. І думаю, що ж я маю далі робити, а тут ваші гроші надходять, і надходять, і надходять. І я вдячна вам, тому що завдяки вашим зусиллям, вашій допомозі, вашій небайдужості я змогла купити два оцих реби. Єдине, що я не змогла придбати і відправити, це вогнетривкі комбінезони. Хлопці просили комбінезони для дванадцяти чоловік, чотири бойові машини Б М П, екіпаж три чоловіка, тобто дванадцять вогнетривких комбінезонів. Дивилася я на різних сайтах, от наразі не можу знайти потрібної кількості комбінезонів, тому це питання у нас ще залишається відкритим. дванадцять вогнетривких комбінезонів для чотирьох екіпажів Б М П для п'ятої штурмової бригади. Хочу показати вам свою переписку з бійцем, позивний Джексон, медик одного з підрозділів сорок шостої бригади. Інна, ми знову просимо вашої допомоги. Якщо матимете можливість, нам виставили рахунок за ремонт авто, на котре ми купляли запчастини, і ви на нього закидали гроші. Ремонт потягнув більше, ніж ми очікували. Ще ми і зараз витрачаємо на інші речі для підрозділу. Прохання допомогти, якщо маєте можливість, будь-яка сума буде у нагоді, бо на зараз ми не маємо ніякої. Боєць скинув мені відео, яке знімали в майстерні, де ремонтують їхні машини. Подивіться.
Ну и, естественно, она порвана туда дальше. Її надо простукувати, дивитися по гнилі.
Ось бойова машина наших бійців, і саме на її ремонт вони просять у нас з вами гроші. Подивіться, які зворушливі слова написав мені боєць. Виявилося, що ми їздили на молитвах майже, бо машина була в дуже поганому стані. На зараз ми закрили запчастини на інше авто. Там ще дві тисячі потрібно, але ми його зробимо. А на цей рейнджер треба сорок чотири тисячі. Я думаю, що десять тисяч я подужаю точно, а там буду ще щось придумувати. Я буду вдячний за будь-яку суму. Для мене зараз основне це сорок чотири тисячі на рейнджер. З них десять я зможу закрити, далі поки що не маю.
Ну, звичайно, що ну, не змогла я залишити прохання бійців без уваги. Спочатку я їм переказала частину суми і через деякий час решту суми. На ремонт у цієї машини бійцям даного підрозділу я переказала сорок тисяч гривень. Подивіться, бачите, все поварили, все усили, усилили, укріпили. От повністю хлопці все-все показують, на що потрачені наші з вами гроші. Боєць написав: дякую вам величезне. Я написала: це ми дякуємо вам за захист, дорогі наші герої. Хай Бог береже всіх вас. От, і вже маємо відео про те, що машина на колесах, і машина вже виконує свої бойові завдання.
Бажаю здоров'я. Забрали ми очередну нашу колесницю. Дякую вам за допомогу. Машинка їздить, працює. Ще раз велике вам дякую. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні знову на пошті. Хлопці просили придбати і переслати їм мішки для укріплення бліндажів. сто мішків. От, а ще продукти. Овочева консервація, домашні консерви, от, м'ясна консервація. Тут їжа швидкого приготування, вермішель і гречка. А ще солодощі і подарунки від глядачів каналу. Печиво, чай, кава, рибні консерви і м'ясні. А ще вологі серветки, шкарпетки і реб. І реб від... І перший реб відправляємо бійцям з водорозвідки десятої штурмової бригади. Шановні мої глядачі, з вашою допомогою мені вдалося купити два реби. От, але я скажу вам одразу, що це лише половина виконаної роботи, саме по ребах. Чому? Тому що дрони наш ворог запускає різні. Дрони є дрони камікадзе, є звичайні дрони мавіки, розвідники, є дрони, до яких чіпляють невелику вибухівку, і вони просто над, зависають над бійцями і скидають оцю, цю вибухівку. Розумієте, тобто дрони є різні, і кожен вид дронів працює на певній частоті. Оцей реб, який я вам сьогодні показала, має діапазон дії один. Тобто він може глушити роботу лише одного певного типу дронів. Це дрони камікадзе. Це ті дрони, які несуть вибухівку і які чітко бачать людей і летять саме туди, де є люди. Шановні мої глядачі, зараз ще одне уточнення. Я хочу вам сказати про тепловізійні плащі-накидки. Я про них згадувала у своєму суботньому відео. Що це таке? Ми також говорили з бійцями, як такий, ну, невеликий, незначний, але все ж таки захист для них. Розумієте? Кожен дрон має камеру, тепловізійну камеру, особливо вночі, коли йде ротація, коли одні бійці міняють інших на, під час бойового чергування. Тепловізор чітко бачить людину, тому що людське тіло виділяє тепло. Розумієте? І ми вже говорили з бійцями про те, що я постараюся їм купити саме отакі плащі, антитепловізійні плащі. Вони мають кілька шарів фольги. І коли боєць накидає цей плащ на себе, тепло не виділяється, фольга його блокує і все. І тоді тепловізор, який є на дроні, він же людину не бачить. Це також захист. Хай невеликий, хай незначний, але це також захист. Тому знову ж таки стоїть питання придбання саме ось таких тепловізійних плащів. Ну і повертаємося до реба. Одні реби, які працюють на одних частотах, ми з вами вже купили. Ну а далі є потреба доповнити захист наших бійців і докупити реби, які працюють на інших частотах. Зразу хочу пояснити, чому ми не брали одразу великий реб, який має діапазон, широкий діапазон частот. Вмістити це все в одному приладі дуже важко. Такий прилад буде дуже-дуже дорогий, він буде вартувати кілька сотень тисяч гривень. Це перша причина. Друга причина та, що він буде величезний. Людина його не зможе нести. Такий пристрій стає тільки на машину. А як я вже казала, ми купляємо реби для бійців взводу розвідки, штурмової бригади. Хлопці біжать, лежать, перекочуються, стрибають, падають, зриваються і далі біжать. Тобто це має бути щось невеличке, компактне і дієве. Саме такі реби ми зараз з вами шукаємо для наших бійців.
От саме для того, щоб забезпечити гарний захист нашим героям, нам з вами потрібно докупити ще два реби. Це вже будуть інші реби з іншими характеристиками, з іншими частотами, але вони будуть дуже добре доповнювати оці, які ми з вами сьогодні купили. Невеликі, портативні. Якщо в підрозділі кілька бійців і один з них має на плечі ось такий реб, як ми зараз взяли, то інший буде мати інший пристрій, і ці два пристрої будуть набагато краще захищати наших хлопців. Шановні мої глядачі, тому збір коштів на допомогу нашим захисникам продовжується. Я маю велику надію на те, що ви знову ж таки мене підтримуєте, допоможете мені і ці збори успішно завершити і тим самим допомогти нашим захисникам. Слава Україні і слава нашим сильним і мужнім героям!